Синяк звичайний – це луговий дволітник, на одному місці росте п'ять-вісім років, висота до півтора метра, на сухих і бідних ґрунтах – пів метра. Цвіте з червня по вересень, в південних регіонах з кінця травня по липень, взятковий період з середини червня до середини серпня, зазвичай місяць-півтора, в залежності від погоди. Медопродуктивність п'ятсот-вісімсот кілограмів з гектара, а бувають і тона. Липа рахується одним із найкращих медоносів, медопродуктивність вісімсот кілограмів і до тонни. Славиться своїми цілющими властивостями, приємним ароматом, дуже приємним смаком. Один із самих кращих медів України і світу. Волошка синя або польова – однорічна рослина, медонос, що цвіте у більшості своїй в червні-липні. Медопродуктивність цієї рослини досягає межі в сорок кілограмів з гектара. Малина є важливим медоносом, особливо в лісових масивах. Медопродуктивність малини лісової є досить високою. Один гектар малини за сприятливих умов може виділяти до ста кілограмів меду. Концентрація цукру в нектарі малини може досягати п'ятдесят дев'ять і п'ять відсотків. Ожина лісова є добрим медоносом, що забезпечує бджіл нектаром та пилком. Мед з ожини світлий, прозорий, з легким ароматом, а медопродуктивність становить двадцять-двадцять п'ять кілограмів з гектара. Крушина ламка є гарним медоносом, з якого бджоли збирають нектар та пилок. З одного гектара суцільних насаджень можна отримати до ста кілограмів меду. Живокіст росте зазвичай на болотах. Медопродуктивність живокосту становить до двадцяти п'яти кілограмів з гектара. Живокіст є хорошим ранньолітнім медоносом, що підтримує взяток, але не забезпечує великих обсягів товарного меду через невелике зазвичай насадження. Осот болотяний при гарних густих засадженнях і хорошому взятку може відділяти від двохсот п'ятдесяти до трьохсот кілограмів нектару з гектару.
Мишачий горошок є цінним медоносом, який забезпечує бджіл нектаром і пилком. Його медопродуктивність коливається в широких межах, але може досягати значних значень, у сприятливих умовах до ста двадцяти кілограмів з гектару. Мак дикий польовий. Пилочок з нього чорного кольору, добре допомагає бджілкам для розвитку сімей. Фацелія – дуже цінна медоносна культура, яка дає багато нектару та пилку. Медопродуктивність фацелії може становити від ста до трьохсот кілограмів з гектара, а за сприятливих умов від п'ятисот до шістсот кілограмів. Бджоли дуже охоче відвідують посіви фацелії, оскільки вона виділяє багато нектару, багатого на цукор. Конюшина біла. Медопродуктивність білої конюшини може становити до ста кілограмів з гектара, а в деяких випадках, особливо при сприятливих умовах, до двохсот кілограмів. Мед, отриманий з білої конюшини, має світле забарвлення, солодкий смак та ніжний аромат, а при зацукруванні утворює дрібнокристалічну масу. Ріпак є цінним медоносом, з якого бджоли можуть зібрати значну кількість нектару та пилку. Медопродуктивність ріпаку може становити п'ятдесят — сто двадцять кілограмів з гектара, а за деякими даними до дев'яноста кілограмів за період цвітіння. Він забезпечує бджолам ранній взяток, особливо цінний у місцевостях, бідні на ранні медоноси. Також воловник лікарський є підтримуючим медоносом.
Валер'яна лікарська є помірним медоносом, який дає бджолам невелику кількість нектару, але пилок з неї практично не збирають. Медопродуктивність шістдесят-сімдесят кілограмів з гектара при добрих погодних умовах. Гірчак зміїний також відвідують бджілки. Шипшина є відносно хорошим медоносом, але основний продукт, який отримують від неї бджоли, це пилок, а не нектар. Шипшина дає до двадцяти кілограмів нектару з гектара. Всім дякую, хто додивився до кінця. Кому було цікаво, ставте лайки. До побачення!